Тандир – це східна керамічна піч у формі великого глечика, яка виготовлена з екологічно чистої шамотної глини і призначена для приготування страв з м'яса, птиці, риби та овочів. Принцип підготовки тандиру до роботи схожий з підготовкою мангала. Знімайте кришку та закладайте всередину дрова до двох третіх об'єму тандиру. Висувайте піддувало, підпалюйте закладені дрова, не закриваючи малої кришки. Висота полум'я над тандиром може досягати більше одного метра, тому простір над ним має бути відкритим, або ж стеля повинна бути обладнана спеціальною металевою витяжкою. Поки тандир нагрівається від вогню, ви можете використати даний вогонь для приготування перших страв чи плову. Коли дрова прогорять та з внутрішньої поверхні стін тандиру зникне кіптява, саме це означатиме, що тандир готовий до закладки страв. Приготування страв в тандирі відбувається не за рахунок вогню та диму, як ми звикли бачити це на мангалі, а за рахунок потужної тепловіддачі стінок, які рівномірно прогрівають страви до повної їхньої готовності. За рахунок цього страви, приготовлені в тандирі, є набагато смачнішими, соковитішими та кориснішими. Робочу температуру, необхідну для приготування продуктів, тандир зберігає протягом двох-трьох годин. Вам залишається тільки контролювати час запікання. М'ясо готується двадцять-тридцять хвилин, риба буде готова всього за десять хвилин, а овочі за п'ять хвилин. Ваша сім'я та гості, крім естетичної насолоди від оригінального способу приготування страв, отримують ще й насолоду від смачних, запашних та насамперед корисних страв, що досить актуально на сьогоднішній день, особливо для дітей. Тандир може стати чудовим подарунком. Так само за вашим побажанням на тандирі може бути виконаний напис. Ще одним плюсом є можливість їх переміщення. Ви зможете встановити тандир практично в будь-якому зручному для вас місці, а за бажання ви можете забрати його з собою на відпочинок, легко розмістивши тандир в багажному відділенні вашого автомобіля.